Про події війни говорить СтратКом. Втрати окупаційної армії РФ перевищили 700 тисяч осіб. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. За наявною інформацією, з початку широкомасштабного вторгнення в Україну втрати рашистів склали 700 тисяч 390 окупантів. Тільки за минулу добу армія РФ втратила 1300 осіб. Протягом минулої доби на фронті відбулося 169 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 4 рази проводив наступальні та штурмові дії в районі Вовчанська. На Лиманському напрямку наші війська зупинили 9 атак противника. 27 атак за минулу добу відбили наші захисники на Покровському напрямку. Авіація агресора завдала бомбардувань по районах населених пунктів Торецьк, Дружба, Петрівка та Диліївка на Торецькому напрямку. До того ж, ворог 4 рази намагався просунутися вперед у районі Торецька. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку розповіла в ефірі Суспільного речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Анастасія Бобовникова.
Ситуація стабільна. Ворог намагається штурмувати нас малими групами, однак успіху немає. Навіть більше того, ми можемо контратакувати і відбивати деякі позиції ворога. Там ми не даємо, завдяки роботі підрозділів, там стоять сильні підрозділи Сил оборони, завдяки цьому ми не даємо їм просуватися. В районі Неліпівки, перепрошую, там ворог теж намагався атакувати з технікою, однак втратив бойові броньовані машини, в тому числі і бойові броньовані машини «Ахмат», які були спеціально виготовлені для війни в Україні росіянами.
Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку в районах Іллінки, Острівського, Дальнього, Антонівки та Катеринівки. Окупанти 27 разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Додамо, що окрім втрат 1300 окупантів, за добу сили оборони позбавили рашистську армію 11 танків, 15 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем. Російські загарбники у Чорному морі наразі здебільшого проводять дії із застосуванням авіації, ніж флоту. Про це в ефірі «Суспільне новини» розповів речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
Росіяни зараз проводять теж постійну розвідку. Звісно, трошки зменшилася кількість літаковилітів, в першу чергу через погодні умови. Але для росіян, наприклад, в Чорному морі і в Азовському, до речі, теж, Дії їхньої авіації зараз є основним джерелом розвідувальної інформації. Так само вони виконують завдання з патрулювання і іноді з нанесення вогневого ураження. Тобто фактично вони перевели всі дії в Чорному морі в формат саме повітряний, так сказати.
За словами речника ВМС, у свою чергу Україна успішно використовує морські дрони для розмінування і розвідки. І це дозволяє нам далі здійснювати роботу нашого зернового коридору, який зараз працює у штатному режимі. В останній тиждень жовтня держава-агресор Росія перекинула з Приморського краю РФ до районів поблизу з Україною понад 7 тисяч солдатів армії КНДР. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Їх переміщували за допомогою щонайменше 28 військово-транспортних бортів. КНДРівців Москва озброїла, зокрема, 60-міліметровими мінометами, автоматами АК-12, кулеметами РПК ПКМ, снайперськими гвинтівками СВД, СВЧ, ПТРК «Фенікс» та РПГ-7. Також північним корейцям, чи як їх називають у російській окупаційній армії особливим бурятам, видали трохи приладів нічного бачення, тепловізорів, коліматорних прицілів та біноклів, повідомили в ГУРМО. Тим часом південно-корейська розвідка розповіла про пункти угоди між КНДР і Росією за участь у війні проти України. Вона передбачає постачання до КНДР 600-700 тисяч тонн рису на рік і зарплату задіяним проти України північнокорейським військовим у розмірі близько 2 тисяч доларів США на місяць. Про це написало видання «Корея Геральд» із посиланням на депутата та колишнього посла Південної Кореї у РФ Вісон Лака, який розповів журналістам інформацію, яку він отримав під час брифінгу Національної розвідувальної служби Південної Кореї. Окрім зарплати та рису, корейська розвідка також виходить з того, що Росія, ймовірно, допомагає Північній Кореї з передовими космічними технологіями. Але найголовнішою частиною угоди, яку отримає Північна Корея, це залучення Росії до участі в можливих бойових діях на Корейському півострові. Якщо на Корейському півострові коли-небудь розпочнеться війна, Північна Корея може розраховувати на те, що Росія прийде на допомогу, розповів Корея Геральд депутат Вісон Лак. У Збройних силах України розпочався новий етап проєкту з психологічної реабілітації та відновлення психологічної стійкості військовослужбовців Сил оборони, який реалізується за підтримки програми людиноцентричного підходу НАТО в рамках комплексного пакету допомоги України. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, проєкт координується Головним управлінням психологічної підтримки персоналу Збройних сил України. З жовтня 2024 по квітень 2025 року заплановано проведення Триденних тренінгів з психологічного відновлення особового складу, залученого до виконання завдань в районах бойових дій. Під час тренінгів основна увага спрямована на опанування учасниками теоретичних знань та відпрацювання практичних навичок з надання першої психологічної самодопомоги та допомоги побратимам у бойових умовах згідно визнаних міжнародних практик та протоколів. В ході тренінгів передбачена робота з подолання негативних психічних станів, навчання прийомам емоційно-вольової мобілізації та індивідуальне психологічне консультування військовослужбовців, які цього потребують. Дана діяльність також є вагомим внеском у систему відновлення боєздатності особового складу Сил оборони України, що є надзвичайно актуальним в умовах відсічі збройної агресії, повідомили в Генштабі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України. У ніч на 5 листопада ворог завдав удару двома керованими авіаційними ракетами Х-59 з акваторії Чорного моря по Одещині. Атакував керованими авіабомбами Харківщину, випустив 79 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу із напрямків Брянськ, Курськ, Орел. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет та 48 ворожих БПЛА у 8 областях. 30 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще один повернувся на Росію. Питання протидії РФ у повітрі обговорювалося на ставці Верховного головнокомандувача. Там була заслухана доповідь виконувача обов'язків командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка про боротьбу з засобами російського повітряного терору. Як згодом повідомив президент України Володимир Зеленський, зараз Росія використовує приблизно в десятеро більше шахедів, ніж минулої осені, тож ми маємо повноцінно їм протидіяти.
Кожен бачить, наскільки більше росіяни застосовують шахедів та авіабомб. Щомісяця зростає цей терор. Потрібно більше заходів протидії. Це стосується і посилення мобільних вогневих груп, і впровадження реальної практики збиття шахедів дронами, і розвитку наших сил саме так, щоб нарешті вирішити проблему російських авіабомб. Є й нагальні рішення, які мають бути реалізовані, і також більш стратегічні речі, які будуть враховані у внутрішньому плані посилення України у відповідному оборонному пункті.
Також на ставці були заслухані доповіді про власне виробництво снарядів, зброї, техніки, засобів РЕБ та дронів. Як повідомив глава держави, Україна, зокрема, готова надавати 3- та 5-річні контракти українським виробникам дронів стратегічного рівня. Потрібен довгий горизонт планування, розвиток та інвестиції, зазначив президент України.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що на наступній зустрічі міністрів НАТО можуть обговорити можливість перехоплення ракет у повітряному просторі України силами країн-членів Альянсу. Наступного тижня відбудеться чергова міністерська зустріч НАТО. Можливо, це питання буде піднято, сказав очільник польського МЗС в ефірі ТВН-24. За його словами, обговорення можливості знищення ракет поза межами української території варто розглядати в контексті самооборони. Чи маємо ми право збивати таку ракету лише тоді, коли вона над нашою територією? В цьому випадку немає сумнівів, але це може створити ризики, як це сталося у Пшеводуві, де уламки ракети завдали шкоди і навіть призвели до людських жертв, додав Радослав Сікорський. Протягом минулої доби зафіксовано 230 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку за добу відбулась 21 атака окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 32 рази. На Краматорському напрямку окупанти атакували 5 разів у районі Часового Яру та Ступочок. 7 разів ворог намагався вклинитися в нашу оборону на Торецькому напрямку, атакувавши українські позиції в районах Дачного, Торецька та Щербинівки.
На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили 22 атаки російських загарбників у бік населених пунктів Промінь, Лисівка, Селідове, Юрівка та Вишневе. Напруженою ситуація залишається на Курахівському напрямку, де підрозділи Сил оборони України протягом минулого дня відбили 84 атаки поблизу Вовчанки, Ільїнки, Кремінної, Ганнівки, Курахового, Новоселідового, Новодмитрівки, Гострого, Максимівки, Антонівки, Дальнього, Катеринівки та Єлизаветівки.
Триває операція у Курській області Росії, де за минулу добу ворог здійснив 127 артилерійських обстрілів населених пунктів. Наші захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1260 осіб. Також українські воїни знешкодили 15 танків, 43 бойові броньовані машини, 29 артилерійських систем. Перший підрозділ Українського легіону, який формується з українців, які перебувають у Польщі, до кінця року розпочне тренування. Про це повідомляє Укрінформ. Як повідомили агентству в рекрутинговому центрі, перші добровольці вже незабаром ще в цьому році підпишуть на базі центру в Любліні контракти із Збройними силами України, і їх буде направлено на один із полігонів у Польщі для проведення подальшого вишколу. Контракт можна буде підписати або на 3 роки, або до завершення особливого періоду. За двосторонньою домовленістю українська сторона забезпечує добровольців легіону військовою формою і медикаментами, а польська надає відповідну інфраструктуру, техніку та озброєння на період навчання. Станом на сьогодні ще вирішується питання, чи Польща візьме на себе відповідальність щодо повного оснащення цього добровольчого підрозділу своєю технікою та озброєнням для їх подальшого відбуття в Україну у зону бойових дій. Польща є одним з найближчих союзників України у Протидії російському агресору. Варшава надала Україні 45 пакетів військової допомоги на суму понад 4 мільярди євро. У Польщі діє логістичний хаб щодо надання Україні військової та гуманітарної допомоги. На польських полігонах вже підготовлено понад 20 тисяч українських військових. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.